Найбільш несправедливий податок в Україні – це податок на нерухомість, але його потрібно платити навіть під час війни. У цьому відео я розкажу, за яку нерухомість потрібно платити податок, коли та скільки необхідно заплатити, та у яких випадках можна не платити. І наостанок поділюся думкою, чому цей податок справедливо вважається одним з найменш продуманих і як саме цей податок продумали в інших країнах. Мене звати Наталія Чацькіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо всіх аспектів володіння нерухомістю. Якщо ж вам потрібна консультація адвоката, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. За яку нерухомість потрібно платити податок? Отже, хто та за що має платити? Податок платять власники квартир та будинків, якщо загальна площа об'єкта перевищує встановлені ліміти. Так, якщо площа квартири перевищує шістдесят квадратних метрів, ви платите податок. Для будинків цей ліміт становить сто двадцять метрів квадратних. Зверніть увагу, що враховується не житлова, а саме загальна площа об'єкта. Окей, в теорії начебто зрозуміло, але на практиці у людей виникають наступні питання. Якщо я маю квартиру рівно шістдесят метрів квадратних, треба щось платити? Ні. Ви платите тільки за надлишкові метри, все, що перевищує шістдесят метрів квадратних. Наступна ситуація. Якщо у мене дві квартири, як визначити, плачу я податок чи ні? Тут ми плюсуємо загальну площу обох квартир. Наприклад, площа кожної квартири становить тридцять метрів квадратних, разом шістдесят. Отже, податок не потрібно платити. А ось якщо одна квартира тридцять метрів, а друга сорок метрів, то їхня спільна площа буде вже сімдесят метрів. За надлишкові десять метрів квадратних платиться податок. І останнє, якщо у мене є квартира і будинок, для них встановлені різні ліміти, як бути з податком. Тут окрема ситуація. Якщо ви одночасно володієте і квартирою, і будинком, або ж навіть декількома, для вас діє ліміт у сто вісімдесят метрів. Плюсуєте площу своєї нерухомості, якщо вона перевищує сто вісімдесят метрів, платите податок. Ще одне поширене питання – як бути тим, хто володіє часткою у квартирі або будинку? Наприклад, у подружжя є спільна квартира на дев'яносто метрів квадратних. Дружина та чоловік володіють нею порівну. Фактично, кожен із них має у власності половину квартири, тобто сорок п'ять метрів. Що з податком? Він не платиться, адже фактично ніхто з подружжя не має у власності понад шістдесят метрів. От такий лайфхак. Пізніше ще до цього повернемось. Скільки та коли платити? Тут механізм такий. Податкова самостійно розраховує суму вашого податку і надсилає вам податкове повідомлення рішення – П П Р.
Ви маєте сплатити податок протягом шістдесяти днів з дня його отримання. Буває таке, що податкова взагалі не надсилає П П Р. У цьому випадку ви можете нічого не платити, жодних штрафних санкцій вам не нарахують. Але не думайте, що податкова про вас забула. Вона може надіслати П П Р у наступному році і тоді заплатити податок доведеться одразу за два роки. В цілому податкова може надсилати П П Р за три останніх роки. До речі, податкова розраховує податок лише для фізичних осіб, звичайних людей. Якщо квартира або будинок належить підприємству, тоді ця компанія має самостійно розрахувати та сплатити податок і відобразити це у своїй декларації. Щодо розміру податку. Ставка встановлюється місцевими органами влади. Вона обчислюється у вигляді відсотка від мінімальної зарплати у звітному році. Цей відсоток не може перевищувати півтора відсотка мінімальної зарплати за квадратний метр. Не забуваємо, що податок на нерухомість ми платимо за попередній рік. Тобто у двадцять четвертому році ми платимо податок за двадцять третій рік. У двадцять третьому році мінімальна зарплата становила шість тисяч сімсот гривень, а півтора відсотка від цієї суми – це сто гривень п'ятдесят копійок. Тобто ставка податку на нерухомість не може перевищувати сто гривень п'ятдесят копійок за кожен квадратний метр, що є в надлишку. Але ця ставка може бути нижчою, якщо так вирішить місцева влада. Наприклад, місцева влада у Львівській області знизила цю ставку. Там податок складає від пів відсотка до одного відсотка залежно від місця розташування нерухомості. А ось місцева влада в Києві використовує максимальне значення, тобто півтора відсотка. Хто може не платити податок на нерухомість? Є ситуації, коли цей податок можна не платити. Зокрема, якщо ваша нерухомість перебуває в аварійному стані і вона непридатна для проживання. Аварійний стан потрібно зафіксувати рішенням місцевої влади. До цієї ж категорії належить нерухомість, яка пошкоджена внаслідок війни та стала непридатною для життя. Це ж стосується нерухомості, що перебуває на території активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Власники таких об'єктів звільняються від сплати податку на цю нерухомість. Крім того, не платити податок можуть одинока матір або батько, які виховують дитину з інвалідністю, діти-сироти чи діти, позбавлені батьківського піклування, багатодітні чи прийомні сім'ї, де виховується п'ять і більше дітей. Є також інші винятки, але вони не стосуються пересічних громадян. Також дуже часто клієнти ставлять питання, чи повинні пенсіонери платити цей податок. На жаль, так. Як можна не платити за нерухомість? Якщо у вашій власності є більше квадратних метрів, ніж встановлено лімітами, згаданими раніше, то єдиний варіант уникнути сплати цього податку – це розділити право власності ще з кимось. Можна подарувати частину об'єкта дружині чи чоловікові, батькам або дітям. Головне – слідкувати за лімітом по площі та обрати надійну людину. Ну і враховуйте, що такі угоди коштують грошей за нотаріальне оформлення. І наостанок, щодо справедливості цього податку.
Дві ситуації для порівняння. Старенька квартира на сімдесят квадратних метрів, де проживає сім'я з п'яти осіб, подружжя, двоє дітей та старенька бабуся. І елітна квартира на Печерську за двісті тисяч доларів, але площею шістдесят квадратних метрів. За який з цих об'єктів доведеться платити податок? Правильно, за перший. Тобто велика сім'я, яка проживає на сімдесяти квадратних метрах, далеко не в новій квартирі, змушена платити податок. Зате власник елітної нерухомості не має такого обов'язку. Нонсенс? Звичайно так, але маємо, що маємо. Податок на нерухомість існує в більшості країн світу, але ставка податку прив'язана до вартості цієї нерухомості, а не лише до кількості квадратних метрів, як у нас. Тому привертати увагу до непродуманості цього податку вкрай потрібно і важливо. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку та поділитися ним з тими, кому ця тема може бути актуальна.